Що скоро війде в життя людини, яка зараз прийшла на цей розклад? Покажіть мені. Якесь охолодження, якась ситуація може зупинитися, щось буде бов... хилитатися між небом і землею в підвішеному стані. Що? Тут про стосунки, про взаємодію. Якщо ви очікували звідкись допомогу, вона може призупинитися, поки що підвиснути ця ситуація. Якщо у вас стосунки є якісь з людиною, то вони можуть трохи охолонути в цей період найближчий. Так, що? Угу. Так, охолодження стосунків, призупинення якоїсь допомоги, взаємодії, партнерства може призвести по ітогу до якихось обмежень і кризи, але це зараз як начебто потрібно. Саме такий розвиток подій, саме оця призупинка, саме оця охолодженість. Воно як наче вам потрібне. Що тут за криза? Так. Буде хотітися піти, іти далі, рухатись. А оця криза, оці обмеження, вони не будуть давати цього робити. А куди піти? Так. Угу. Так, дивіться, вам буде хотітися все ж таки продовжувати спілкування з цією людиною, з цим партнером, але ви будете себе стримувати. Оце охолодження стосунків, воно призведе до того, що ви будете стримувати себе, щоб не, не спілкуватися з цією людиною. Ви, як наче, будете обмежувати себе, не давати собі волі, хоча буде хотітися вам це робити. А ну, скажіть, руни, чи правильно це? Чи принесе це користь людині, яка дивиться цей розклад? Ну, так, це може, е, така політика ваша, вона може бути як проявлення вашого власного я і справедливості.